Шановні друзі, сьогодні підведені підсумки конкурсного вибору підручників вчителями України для 6 класу. Хочу подякувати всім тим, хто обрав наші підручники. Наш підручник для 6 класу у двох частинах підготовлений разом з провідним українським видавництвом «Генеза». Хочу також подякувати Інституту модернізації змісту освіти за те, що вони в наш нелегкий час могли провести чесний, прозорий конкурс, надати можливість всім вчителям, в тому числі вчителям на тимчасово окупованих територіях, здійснити вибір. Багато хто тимчасово окупованих територій вчителів здійснив свій вибір, він буде врахований. Це дуже добре. Хочу також подякувати всім членам своєї команди за те, що в дуже важких умовах ми всі разом змогли підготувати, на мій погляд, дуже хороший підручник. Сподіваюсь, він сподобається вчителям, ним буде легко працювати вчителям. З 1 вересня дуже сподіваюсь, що він буде в школах. Ну, також хочу окремо звернутися до тих вчителів, які переходять з іншої модельної програми на нашу модельну програму. На сайті видавництва «Генеза» ми організували спеціальну сторінку, в якій збираємо матеріал для нашого підручника 6 класу. Цей матеріал безкоштовний, і там є посилання на цю сторінку буде під цим фільмом. І там є окрема такий підпункт для вчителів, які переходять на нашу модельну навчальну програму. Я прошу вас звернути увагу на цей пункт. Також хочу окремо звернутися до тих вчителів, які обрали певний підручник, який не пройшов конкурс. Якщо ви другим пріоритетом обрали саме наш підручник, то саме його, я сподіваюся, ви отримаєте в школах. Ну, сподіваюсь, 1 вересня, можливо, трішечки пізніше. Цим вчителям я теж прошу цих вчителів завітати на сторінку видавництва «Генеза». Сподіваюся, що ті матеріали, які ми підготували, вам сподобаються, вам будуть допомагати у нашій спільній нелегкій праці. Ну і нарешті, може, з цього треба було почати. Я дуже хочу подякувати вчителям пілотних шостих класів, це ті, які зараз шості класи, за те, що вони пілотували і пілотують наші підручники, вони нам допомагають, підказують, і завдяки їм наші підручники, на наш погляд, стають кращими. Дуже вам вдячний. Дякую за увагу. До побачення.